Добрий день. Сьогодні хочу з вами порозмовляти про таку ситуацію, як робота давачів пульсу і наявність татуювань під давачами пульсу у різних годинниках. Так сталося, що я передав товаришу годинник, ось дев'ятсот сорок п'ятий ел те е, там фактично в ньому знаходиться давач пульсу, як використовувався вже в сьомій моделі, не такий самий, але дуже подібний. Ось. І так сталося, що у нього на руці, на лівій, на якій він збирався носити годинник, якраз були наявні татуювання. І він мені пише, що не працює давач пульсу, і, чесно кажучи, я думав, що це якась певна видумка стосовно цього всього факту, тому що, ну, я зустрічав таку інформацію, що може не працювати. Ось, але мені здалося, що це, ну, як так може? Ну, це видумка. Але ні, дійсності так трапилося, що у людини така відбулася ситуація, і прийшлось перекинути з лівої руки на праву. І на правій руці, як ви бачите, перед цим на лівій не працював давач пульсу, на праву перекинув і зразу запрацював. Таким чином, от, така є проблема. Знаю точно, потім людина в чаті е, на форумі фейсбучному по Гарміну теж казала, що в нього, в неї сімерка, здається, і така була сама проблема. Тобто, фактично, було б цікаво перевірити, як працюють чи не працюють інші давачі, умовно, там, по різним серіям, тобто п'ятерка, там п'ять ікс, там інший давач шестерка, сьомий давач, сьомий Pro. Ну і подивитися, чи працює, чи не працює. У мене зараз, ну, по-перше, нема татуювань, по-друге, є деякі апарати, але вони всі озвучені. Тому, якщо будуть якісь у вас зауваження, коментарі, то, будь ласка, пишіть, пишіть, буде цікаво, скажімо так, зібрати якусь певну інформацію для того, щоб розуміти ситуацію в цьому питанні. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.